Взагалі. Сьогодні все відбувається через інтернет. Сьогодні клієнти приходять через інтернет.
Ну ось, мої любимки, сьогоднішня наша туса відбувається у офісі креативно-рекламного агентства топового бумера та офігенськи няшного челіка Богдана Липського. А ось і він. Let's go знайомитись. Hi, I'm Настя.
Перезвоню. Привіт, а що відбувається?
Тут відбувається булінг, тролінг та аб'юз. Жартую. Ми з моїми фоловерами прийшли подивитись, як працює і чим дихає найгарячіший мен нашого міста. Для початку привітайся з моїми підписниками.
А, привіт. Мене звати Богдан Липський. Я голова.
Бла-бла-бла. Це флуд, bro. Як бачите, наш герой справжній олдскульний душніла. Трохи лагає. Сорян, але треба шарить, як спілкуватися з зумерами на стрімі. Спробуємо ще раз. Привітайся з моїми фоловерами.
З ким?
Треш. Кажу твоєю мовою. З глядачами, які дивляться нас онлайн.
А. Йоу, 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 чуваки і чувіхи. З вами Богдан. Крутий як... Господи, хто? Як кабан. Я креативлю на цій землі. А чом би і ні? Йоу, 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 motherfucker!
Це крінж. Богдане, я думала, ви сучасна прогресивна людина. Достойно виглядаєте, стильно одягаєтесь. А ви навіть однієї фрази нормально сказати не можете.
Ну, а як ви хотіли? Ви вриваєтесь, кажете якісь чудернацькі слова, <laughs> я розгубився.
Це не чудернацькі слова, це молодіжний сленг. Ви ж самі замовили у мене рекламний матеріал. Ви бачили, як я працюю? Принцип у тому, аби увірватися зненацька до людини та розкрити її під час невимушеної бесіди.
Ну, так, я замовив саме це, але як можна невимушено відповідати на питання, якщо ти <laughs> не розумієш ні слова? Настя, може, ми поспілкуємось звичайною українською мовою?
Богдане, ви мені нагадуєте мого дідуся. Коли я тільки починала у цій справі, він теж мене не розумів. Казав, що я маю нести культуру, красу, що у мене має бути місія. Він у мене був ідеаліст, професор історії, написав купу книжок та монографій. Але ви знаєте професора Володимирського?
Ні.
В тому то і справа. Окрім студентів та колег, його не знав ніхто. Хоч він був і по-справжньому крутий. І дідусь, і людина, і вчений. Сучасним людям не потрібна культура, не потрібні знання, їм не потрібна краса, їм потрібен треш. Чим гірший, тим кращий. І хай ай Настя їм це дає. І у неї 250 тисяч підписників. А у онуки професора Володимирського не було б і трьох. Прикро, але це так.
Ясно. I'm Богдан. Я застарий для цього. Зашквар. Чуєте, Настя, а може зробити іншу фішку?
Яку?
Ну, дивіться, всі спілкуються по-різному. Ви сленгом, я інтелігентно, можливо, навіть рафіновано літературно.
А це ідея. Давайте спробуємо ще раз.
Ну, знову в прямому ефірі?
Спокійно. Це був просто запис, щоб потім помилки подивитись. Я ж не ідіотка виходити на стрім з непідготовленою людиною.
Фух.
Готові?
Секунду, секунду.
Ну ось, мої любимки. Сьогоднішня наша туса відбувається в офісі креативно-рекламного агентства топового бумера та офігенського няшного челіка Богдана Липського. А ось і він. Let's go знайомитись. Hi, I'm Настя.
Доброго дня, Настя. Вітаю вас та ваших підписників в цьому затишному пристанищі креативних ідей та рекламних фішок. Мене звати Богдан Липський. Я перший серед рівних, володар змісту, повелитель сенсів та господар ідей. Саме в моїй владі підняти вашу компанію до небес, зробивши її відомою на весь світ, або навпаки, скинути її в безодню небуття та зневіри.
Це топ.
<laughs> Звичайно, курси риторики при міському будинку культури.